Напиши тему однорідні тригонометричні рівняння. Вони не тільки тригонометричні є, однорідні – це такий тип рівнянь. В інших темах ти їх побачиш, в чому вони схожі по типу. Значить, однорідні рівняння є першого степеня і другого степеня, саме степеня пиши.
Мгм.
Першого степеня. А синус х плюс b косинус х дорівнює нулю. Ось таку структуру мають однорідні рівняння першого степеня. Маємо числові коефіцієнти а і b, помножені на синус, на косинус. Обов'язково однаковий повинен бути аргумент.
Мгм.
І обов'язково справа повинен бути 0. Якщо вони перенесені в одну частину рівняння, в другій повинен бути 0.
Мгм.
Може бути плюс, може бути мінус, числа можуть бути будь-які а і б, але от саме така структура.
Мгм.
Однорідні рівняння першого степеня розв'язуються таким чином. Тут міркується як? Оскільки сума цих двох доданків 0, а синус і косинус однакового кута не можуть одночасно дорівнювати нулю.
Мгм.
Наприклад, синус 0 – 0, але косинус вже 1. Так? Так само синус 91, а косинус 0. Одночасно нуля бути не може для однакового кута. Тому в цьому рівнянні вони одночасно бути рівні нулю не можуть бути. І тому, щоб розв'язати, ми маємо право розділити це рівняння або на синус, або на косинус. Я ділю на косинус, щоб в результаті вийшло тангенс. Тоді, якщо ми розділимо на косинус, синус поділити на косинус, давай для першого разу напишемо, плюс b косинус х поділене на косинус х дорівнює нулю. Тоді отримаємо перший доданок. Що таке синус поділити на косинус?
Тангенс.
Так, тобто це буде а тангенс х плюс b. А що таке косинус на косинус?
1, 1.
1. Тобто ми отримали лінійне рівняння відносно тангенса. Воно далі розв'язується. Переносимо b і ділимо на а. А далі по формулі, що х дорівнює арктангенс мінус b на а плюс πk. К належить z. Тобто вони всі потім стандартно розв'язуються. Діленням на косинус, оці однорідні рівняння першого степеня приводяться до рівняння з тангенсом.